Всім привіт! Сьогодні дивимось другу серію Tasokare Hotel або Tasokare Hotel. Перша серія, в принципі, була нормальна, дивитися можна було. По першій серії, здається, що щось типу Деспарат анімешки, хоча і набагато слабкіший за нього, але, в принципі, поки що дивитися було можна. Побачимо, як буде друга серія, чи буде так само нормально, чи все ж таки стане набагато нецікавіше. Ну і, як я казав, воно слабкіше набагато і по драматиці, і по анімаціям, і взагалі по візуалу слабенька анімешка. Але в сюжетному плані схоже чимось, хоча і все рівно легкіше набагато. Ну, може, це тільки перша серія, і далі буде все набагато краще. Поки що ми мінімально познайомились з героями. З все, як і там Цукахара, головна героїня, Аторі. І всім остальним, коротше, дуже мало ми з ними познайомились, просто така, можна сказати, серія була знайомства з концептом більш, ніж навіть з головною героїнею. І побачимо, що буде далі. Може, далі якось сюжет повернеться. Знаючи, що це все ж таки гра була, ще й на мобіли, то, можливо, все ж таки в сюжетному плані просто кожна серія буде якась історія, більш за всього. І да, в Деспараді так само було, хоча там і був головний сюжет на протязі всіх серій, ну, майже всіх серій, прослідковувався, типу, головної героїні, що з нею сталося. Тут там може буде так само, але все ж таки Деспарат був дуже драматичний, дуже емоційний прям, і гарно ще й анімований. Тут та поки що такого не предвидиться, тому не знаю, чи будемо далі дивитися, побачимо по цій серії, як зайде. Що ж, перейдемо тоді до реакції. Реакція на YouTube буде з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком, і, будь ласка, якщо будете там дивитися, то не включайте ролик на YouTube, хай йде далі на фоні, просто гучність виключте, вас це дуже-дуже допомагає каналу, а ще більше допоможе, якщо ви підпишетесь, поставите лайк, вподобайку, буде дуже приємно, і чим більше ви їх поставите, тим більше буде рекомендуватися цей ролик, і більше людей дізнається, що є реакції на український, і так будемо разом розвивати канал. 1, 2, 3. Я так розумію, початок ще одної історії. Чую, чуваку недовго сталося. Нормально вообще.
Не позаздриш. Хоча не знаю, що він зробив, можливо, він був покидьком. Хоча бачу, які люди його розслідують. Або більше за всього, як буває, гроші зайняв. І всякі такі мафії, кредитори беруть, дають займи тільки людям, які не можуть вернути, щоб потім з них багато брати або робити дуже неприємні речі з ними. Особливо в історіях всяких фентезійних. А вже не пам'ятаю, був опенінг в першій серії чи ні? Взагалі, можливо, і був. Бо щось якісь кадри пам'ятаю. Да, оцей кадр точно пам'ятаю. Да, тут був опенінг. Ставка на життя серія називається. Ну і да, походу буде з'являтися кожну серію щось, бо там щось новеньке з'явилося в опенінгу. Тренується, я так розумію. Якось не дуже рівно виглядає. М? Я ще побачив, що її звати Неко в там, де сею дивитися. По-моєму, її ім'я не казали в першій серії, хоча можу помилятися. М. По-моєму, вона хотіла якось схитрувати. Думала, що він не приверне увагу його. Нормально.
Нова людина прибула. Мені теж цікаво. З одного боку, типу, прикольно, а з іншого боку, намальовано якось. Прям як з гри просто взяли модельку. Типу, вона не виглядає як вогонь, можна сказати, трохи. Можна сказати, майже одним ефектом просто зроблено. І, по-моєму, в минулій серії нам ще казали, що багато таких готелів, по-моєму, є. Чи я <laughs> з чимось путав? <laughs> Нормально. <clears throat> Ну так, у дівчинка, блін. Цікаво, а що станеться з нею, якщо вона побачить, як одна із співачок померла? Чи вона буде рада цьому, що її побачила? Я думаю, такий сюжет може бути все ж таки. М? А вже шар, по-моєму, був в опенінгу на одній якійсь картині. Але якось він вдіто не схожий на того героя, якого в телефонній будці, походу, забили. Тому, можливо, це якась інша людина. Хотів покоївку чоловіка. Точніше, да, дивно. М. Скачка, а може все ж таки і той. Можливо, він попрогравав на скачках всяких, на конях, вообще в азартні ігри, пачинку там всяке, і займав гроші. В принципі, щось схожий сюжет у нас був в минулому сезоні. Негативно-позитивна рибалка. Але там колектори були, начебто, і нормальними людьми, просто в них така робота.
Що дуже цікавий чувак. Цікаво, чим він тут займається і що це за демон такий. Напився і спить. Як він ще щось тут не запалив. Взагалі дуже б цікаво було потрогати цю штуку, не знаю. Хоч полум'я це страшно, о, <laughs> нічого собі. Він ще й кольори може міняти, цікаво. А вдруг це в грі можна якось як механіку використовувати, що на щось натякало, типу. А, це була куля відпочинку. <laughs> Якось не допер до цього, якщо чесно. Взагалі, Маджонг часто в аніме фігурує, хоча я право зовсім не знаю, і для мене нудновато виглядає. Взагалі виглядає старувато. Кімната. Хм. Не схожий все ж таки по голосу навіть на того чувака. Все ж таки його на пару секунд показали, тому може я не запримітив. І тим більше обличчя ми не знаємо. Але по голосу. Взагалі, здається, як якийсь чувак, бос Якудзи. Можливо, той чувак в будці прикінчив його і тікав. Чи щось типу того. А ті люди прийшли мстити. Телефон. Ще й хтось дзвонить нормально. О, а по цій реакції все ж таки, можливо, і той чувак, як він відреагував. Можливо, він позанімав грошей і прикидувався, що він такий важний, а насправді він не дуже важний, просто в боргах весь. Мати або жінка. Походу, мати по тому, як говорить. Коротше, все по коду виглядає, що він сам всьому винен більш-менш.
А, тобто він так вже піднімав трубку в реальності. Програв, походу. М. Ну, <laughs> як програв, то я правильно зрозумів. Але що той, що наполягав постійно грати. Трохи. М. Невже вона теж така, типу, працівниця? Взагалі, з того, що нам поки що казали, всі вони колись, типу, в реальному житті кимось працювали. По крайній мірі, ті, в кого обличчя ж людини. Не знаю, як отой вогняний і мавпячий, чи вони теж були колись людьми. Що таке відчуття, що вона колись її заговорить на те, щоб та переділася айдолом <laughs> і заспівала. М? <laughs> Чорна компанія, нормально. Ще й платять тут, а. Нічого собі загробний світ. Чи щось між світами. Цікаво, чим платять все ж таки. А телевізор можна якось підключити, хоча, як по телефону, про телефони сказали, що вони просто відтворюють. Невже зараз так само, як в той раз? Чи це тепер справжній хтось дзвонить? А, <laughs> блін, це просто дзвінок із кімнати <laughs> затопив. Мені здається, це просто для нас так виглядає. Мені здається, в неї голова так само була іншої форми, коли вона тільки прийшла. Можливо. Я хочу так думати, щоб правильну теорію зробити. Так як само для тої були в минулому епізоді карта. І поки вони, наприклад, не згадають щось ключове, то не зміниться голова на свою.
Наприклад, цю картину з конями. М. Коротше, на все, що можливо, походу, ставив. По-моєму, це не полюбляння спорту, це полюбляння не ставити на спорт. <laughs> Це зовсім інші, по-моєму, речі. М. А ні, все ж таки він, походу, да. Той чувак. Залежні люди. Нічого собі, скільки тут насипалось. Як іронічно, що все, походу, закінчилось на телефоні. Хоч він не хотів його піднімати, але сам не встиг подзвонити. Але я вже не вкрав гроші. Капець. Якщо він зараз ще й піде грати, а не віддасть гроші, це капець ще. Я навіть не попробував. М. А що це таке? Або це натяк на те, що його втопили, типу, як в якудза всяких фільмах або анімешках камінь до ноги прив'язали і кинули. М? Невже ім'я згадав? М?
Що, лице повернеться, чи це не хватить цих доказів? Да. Нормально. А що це таке? Виглядає не дуже. Невже це показує, що його просто закопали в горах? Так. Або він вже не може вернутися, тому він навіть в готелі так помре і все. <laughs> Нормально, енергічно, Неко. Ну да, вб'ю його і тоді потурбуюсь про це. Взагалі я здивований, <laughs> що він навіть живий після такого. М? В принципі, я правильно зрозумів. Ех.
Невже той самий запис, який вже був? Ну, взагалі, я думаю. В принципі, як людина він був не дуже, знаючи, що він робив, але хоч під кінець поговорити так, хоч і не справжньою матерю. В принципі, нормально. Я надіюся, ті падлюки не пішли про потім до матері вибивати борги. Хоча більш за всього, якщо чесно, пішли б. Тому його це, можна сказати, ніяк не виправдовує все, що він наробив. Ну, все ж таки, мені здається, анімешка хоч і можна дивитися, але дуже добренька порівнюючи з Деспарадом. Нема тут того відомого ліфту або в пекло, або на переродження. М. Тобто він живий? Якось викопався чи що? М. О, невже покажуть, невже я був правий, що вона теж прийшла. О, нічого собі. Не знаю, тепер як думати, звичайно, для них це, напевно, всякі кулі і карти. Тому, можливо, все ж таки для нас вона незвичайно виглядала. Хоч нам показували зразу її лице, може і правду показували. Коротше, можливо, нам ще потім розкажуть.
А ендінгу, по-моєму, не було в минулій серії. В принципі, виглядає простенько. Просто кадри переключаються спогадів з реального життя. І може навіть трохи спойлерно. Закінчилася у нас друга серія Tasokare Hotel. В принципі, теж була нормальна, дивитися можна було. І трошки більше інформації ми підтвердили про обличчя, про що з ними стається і про що, чим займається, можна сказати, цей готель, що повертає спогади і, можна сказати, хто ти насправді. Цікава історія з цим чуваком, який загрався, можна сказати, життям навіть. І трошки єдине, що для мене трошки невідомо, це те, що з ним в реалі сталося. Тобто в кінці нам сказали, типу, о, він повертається до життя і, типу, але йому буде нелегко. Це означає, що він, типу, якось зміг вибратися із тої могили своєї, чи як? Чи його, може, встигли знайти там якісь рятівники, не знаю, може хтось повідомив про це все. І він в лікарні, типу, і очухається зараз. І те, що тяжко, то йому все рівно борг прийдеться вертати, щось типу того. Але бо по-іншому я не можу якось інтерпретувати це все. І це, напевно, єдиний момент такий цікавий. І, напевно, це прогалина анімешки могли б навіть робити сцени після титрів. Якщо тут людина повертається, то ж ми хоча б знали, що вона повертається, то тут так натякнули, типу, він повертається до життя, але таке відчуття, що з такого моменту не повертаються, в який він закінчив. Не знаю, чи може це його так залякали, знаєте, засипали землею, а потім відкопали, щоб заставити його точно платити за борги. Не знаю.
Різні методи. Ну, в принципі, як і перша серія було цікаво дивитися, цікаво розгадувати таємницю, але, в принципі, нічого екстраординарного в цьому аніме немає. Тобто просто як якась детективна історія, простенька, можна дивитися серію. Але якщо ви чекаєте щось драматичне, як в Деспараді, або ще цікавіших історій, то тут не сюди. Ну і в емоційному плані, точніше в плані анімації лиць, то тут супер-супер простенько все. Не так відчувається емоційно. Тому до кінця я не впевнений, що буду дивитися, але ще одну серію можу дати. В принципі, якщо в третя серія буде так само, що можна, в принципі, дивитися, то може і буду до кінця дивитися. Да, це не буде щось супер круте, але, в принципі, детективна, цікава історія, може, якісь цікаві теми будуть затрогувати. Ну і в кінці кінців все ж таки хочеться дізнатися, хто, блін, це цькнув її ножем в першій серії. Це таємниця, яку ми ще не розкрили, по-моєму. Що ж, на цьому будемо закінчувати. Підписуйтесь, ставте лайк, підписуйтесь, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримати армію і до побачення.